Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Перед вами типова батарея, які продають на OLX в Україні, а також на інших торгівельних платформах. Мені її прислали на ремонт, вона куплена в минулому році, і вже з самого початку вона не видавала своєї ємності. Ну, принаймні так вважав покупець. Він її купляв як батарею, яка має ємність 15 ампер годин. 48 вольт, 15 ампер годин. Але навіть приблизно цього нема. В принципі, вона зібрана на непоганих елементах. DMEG 26E. Ну, тобто це комірки 2600 мАч. 4 в паралель, тобто це, ну, 10 ампер годин. 15 тут ніколи не було. І ось дивіться, цікавий момент. Тобто вона з самого початку вже була зібрана з БУ елементів. Під нікельованою стрічку видно сліди минулого зварювання. Ну, ось, наприклад. Бачите, крапка. Вони сховані під стрічкою, їх погано видно, але вони є. Їх не сточували, а відкусили. Ну, минулу стрічку відкусювали, а не і не прошліфовували контакти. Ось, бачимо, да? Фірму я не називаю, я думаю, по шильдику вони зрозуміють, що це вони. Ну, в принципі, можливо, хтось користувався назвою цієї фірми. Я заклеїв її. Ось. Також культура роботи. Ну, трошки підхрамує. Щодо ізоляції, ну, самі бачите, ніяких додаткових кілець. Ну, в принципі, в холдері це ще припустимо, але, ну, все одно треба ставити. Або додатковий термозбіжний рукав, або додатковий кільцевий ізолятор на плюсах. Ось бачите, які пропалини. Так от, що саме погане? Мені дуже важко конкурувати з виробниками таких батарей. Тобто вони збираються на вживаних акумуляторах, мають низьку ціну, і, ну, клієнт просто йде до таких майстрів, в яких є низька ціна. В мене вона, ну, я б не сказав, що дуже висока, але так, я роблю досить дорого, але обов'язково з нових елементів. Ну, тобто БМС нові ставлю, нові комірки, нові холдери.
Ну, в принципі, головне, щоб були нові акумулятори. Тож, якщо вам потрібна батарея, то я застерігаю вас, просіть продавця, щоб він, тобто майстра, який робить вам батарею, щоб він доводив вам, що робить з нових комірок. Дякую за увагу.